NVIDIA дозволила публікацію попередніх тестів 5060. До цього вони заборонили, багато хто про це казав, що нам дали всього день і сказали, що про багато чого не можна розповідати. Зараз теж таке враження, що їм дозволили не всі тести проводити, однак одного з японських колег вже вийшов тест, принаймні є графіки з показниками в Cyberpunk 2077, в новому Doom і ще в Marvel Rivals. Цікаво, як вони там тестять, бо там бенчмарка немає, однак є бенчмарк в Cyberpunk 2077, тому ми можемо спиратися на нього. І по цим результатам 5060 краще на 25% ніж 4060. В графіку ще можна побачити і 5060 Ti на 8 і на 16 ГБ, і всі тести проводились в Full HD, при цьому з DLSS і фрейм-генерацією. От цікаво, як вона б себе показала і покаже без фрейм-генерації, тому що карта повинна коштувати від $300. І коли вона добереться, ми вже зробимо відео про це і покажемо, які там вийшли результати тестів. Хоча як вони вийдуть, всі вже почнуть випулювати свої тести, і ми вам покажемо, як вона була без фрейм-генерації, без DLSS, як вона все показує в нових проектах. Так що підписуйтесь і ставте лайки.